Так, друзі, привіт! Робимо розпаковку нашого замовлення по фармасі. Це в мене все замовлення клієнтів. Тут мого немає нічого. Дівчинка написала, зробила велике замовлення. Ось таке. Зараз я... А, тут навіть не одна дівчинка, тут в мене їх дві красотки. Так, які зробили замовлення, і зараз ми подивимось, що в нас в цьому замовленні прийшло. Так, так, так. Це в нас помади. Так, і, і каталог ще один. Так, дивіться. Ось у нас є таке замовлення. Це однієї дівчинки тональний крем V F X. Він дуже подобається клієнтам, рівномірно лягає, так не стягує шкіру, дуже добре адаптується і має таку середню, таку, знаєте, плотність, середню текстуру на, на шкірі по відчуттям. Тобто не є надто, текстура не є надто щільною і не рідка, досить така от середня, середня текстура, яка дуже добре підлаштовується під шкіру. Так, дві помади замовили матові. Наші матові помади, ви знаєте, вони досить стійкі. Якщо на протязі дня зранку, нафарбу, зранку фарбуємо губи, якщо на протязі дня не їмо жирної боже, піщі, їди, якщо нічого жирного в нас з помадою не соприкасається, от, вона залишається на губах на протязі дня. Якщо щось, каву, наприклад, з молочком випити, чи там якийсь бутерброд, то вона всередині може трішки, отак от середини губ, вона може трішки з'їстись, але її буквально підмальовуємо чуток і хватає до вечора повністю її кольора, її стійкості. Тому помади наші користуються таким попитом досить добрим, і клієнти постійно до них повертаються. Так, далі наступний у нас позиції – це крем для рук іде. Крем для рук це в нас з чим? Боже, гранат, здається, да? Це новинка, я його ще не пробувала, не можу сказати, але орієнтуючись на попередні крема, досить, досить таки непогана текстура, досить такі вони поживні, це такі зимні, от, на холодну пору року прекрасні крема. Так, крем для стробінгу.
Це для макіяжу. Так, далі шампунь кропива іде за спецціною, тому що замовлення є більше, ніж на тридцять п'ять балів у нас було. От, і шампунь іде за спецціною, не пам'ятаю, приблизно тридцять чи сорок гривень. От точно не скажу, кому цікаво, напишіть в особисті, в Viber, скажу вам точну суму. Так, тепер шампунь і маска. Це наша нова серія, ну, відносно нова в фармасі, зволожуюча серія йде, маски сто десять мілілітрів, її потрібно зовсім трішки. Я нею користуюсь зараз, хочу подивитися трішечки ефект, тому що в мене волосся фарбоване, волосся після фарби, будь-якої фарби, волосся стає більш пересушене, ніж звичайний його, да, природній стан, тому, звичайно, якась зволожуюча маска потрібна. Ну і шампунь з цієї серії, також він йде ось двісті двадцять п'ять мілілітрів в парі. От, буде дуже добре зволожувати волосся, особливо це чудово підходить для фарбованого волосся. Так, дівчатка, ось такі в нас є замовлення. Огляди каталогів я вже не роблю, перегоріла я цим. Для себе роблю, так полистаю, подивлюсь з задоволенням. Для Ютуба зараз не бачу сенсу. Вот. Ну, а от замовленнями люблю ділитись. Люблю, тому що я замовлення взагалі люблю, розпаковочки отакі робити. Мені це подобається, так? Так що ділюсь з вами. Ще маю зробити відео пустих баночок, як буде настрій. А от, і поділюсь також відео пустих баночок своїх. Все, мирної ночі. До зустрічі на моєму каналі.